3 листопада Центральна міська бібліотека імені Тараса Шевченка згуртувала творчих людей міста на засіданні хобі-клубу колекціонерів. Цього разу знайомилися з модою у Кам'янському на рубежі 19-20 сторіччя. Раз на 2 місяці проводяться подібні зустрічі, на яких присутні діляться власними колекціями, а також розглядають збірки інших учасників, обмінюються історіями та надихають один одного.
Цього разу засідання хобі-клубу колекціонерів мало дуже насичену програму.
Ми ознайомимося з декількома презентаціями. Це вироби з мармуру, ужиткові речі, а також нас ознайомлять з колекцією старовинних фотографій. Потім учасники клубу вони прослухають дослідження «Мода в Кам'янському» у кінці 19-го, початку 20-го століття.
Розпочала зустріч спікер Алла Біленко, яка в артистичній манері розповіла присутнім про скульптурні традиції стародавньої Греції і поділилась власною колекцією статуеток з мармуру. Наступним оратором була пані Валентина, яка поділилася цікавими спогадами та продемонструвала сімейні фотографії.
Садовские и Беляевы. Вы посмотрите, Мечислав Садовский, дедушка моего мужа. Вот это вот Александра Николаевна, здесь две фотографии.
Закінчувалось засідання виступом бібліотекарки пані Алли Гузовської, яка підготувала підбірку фотографій родин польських спеціалістів, що працювали на той час у Кам'янському і привнесли до нашого міста нові модні тенденції. А ось продемонструвати натуральний образ моди кінця 19-го, початку 20-го сторіччя на собі згодилась Наталія Чуфещук.
Образ створити мені допомогли фотографії, які у нас там є наявні, які Алла Леонідовна детально підбирала. І тому ми теж так намагалися детально підібрати образ, підібрати блузку, було дуже важко, <laughs> ну, щоб було більш схоже на ті часи.